Вітаю! З вами практичний психолог Маріна і тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Вийшли гуляти, істерика з порога, чому зміна обстановки – це виклик для малюка». Тому зараз хочу коротко, але по суті розібрати одну знайому для багатьох ситуацію. Ви відкрили двері, щоб вийти на прогулянку, а малюк раптом падає на землю, плаче, відмовляється йти. Наче все було добре, а тут ніби хтось натиснув на кнопку істерика. Що ж відбувається? У віці від одного до трьох років дитина переживає період активного формування емоційного інтелекту. Вона тільки-но починає усвідомлювати себе як окрему особистість. Усе нове – це не просто цікаво, це ще й страшно. Зміна обстановки – це міні-стрес. Удома все знайоме, передбачуване, а за порогом нові обличчя, незрозумілі звуки, запахи, собаки, люди, шум. Для нас із вами просто вулиця, а для дитини це інформаційний вибух. Чому саме з порога? Бо дитина надчутлива до моменту переходу. Перехід з безпечного простору до незнайомого – це як крок у воду, не знаючи, чи вона тепла. Це момент, коли її нервова система вмикає сигнал тривоги. Істерика – це не погана поведінка, це сигнал «мені страшно, я не готовий, поясни мені, що буде далі». Що ж робити в такій ситуації? Перше. Попереджайте наперед дитинку. Розкажіть, зараз ми одягнемося, візьмемо машинку чи ляльку і підемо гуляти у двір, де качелі і голуби. Друге – ритуали ваші друзі. Маленькі послідовні кроки перед виходом допомагають дитині відчувати контроль. Вдягаємо черевички, тицяємо в дзвіночок, махаємо пока-пока ведмедику. І третє, давайте час. Не поспішайте. Дитина може постояти на порозі, озирнутись, обійняти вас. Це не зволікання, це адаптація. Четверте, підтримуйте, а не тисніть. Фрази типу «нічого страшного» можуть знецінити почуття. Краще «я з тобою, я бачу, що тобі важко, але ми разом пройдемо цей день». І пам'ятайте, малюк не маніпулює, не вередує. Він вчиться жити у великому складному світі, і йому потрібні не ідеальні батьки, а спокійні, передбачувані, емоційно стабільні дорослі, які не бояться дитячих сліз. Дякую вам за перегляд, і нехай ваші прогулянки починаються з посмішки, а не з істерики.